Прям на солнце смотреть ничего не будет.
Тепер, коротше, вже тільки евакуатор допоможе. Привіт, мої любі! З вами, як завжди, Паук. І ви на каналі, присвяченому мотоподорожам в більшій частині по бездоріжжю. І мотовихідним також в основному по бездоріжжю. Сьогодні дуже гарна погодка. Розгріб усі свої справи, бо купа мотів було на ремонті, на обслуговуванні і купа іншої роботи. Ну і вирішив, що працювати це все дуже добре, але треба часом і віддихати. І тому на сьогодні ми придумали з кумами цікавий такий маршрут, не доїжджаючи до Ладижину, недалеко від Х П П, є місцина така класна, там озера, кар'єри, Південний Буг поряд. От ми вирішили туди з'їздити, просто посидіти, відпочити, щось на багатті посмажити, поїсти, віддихнути і поїхати назад. Ох ти, йошкін кот!
Ставлю на всех буграх следы от глушителя.
<laughs>
Ну, тогда
А вы тут не были еще, да?
голубая.
Игорь, Яна, не были?
Темно-синяя такая.
Это тут, где мы фоткались.
И ты тут не была. Три на три. <laughs> Три были, три не были. Аня не была. Я... Не, глибина точно більше. вісімнадцять, то ми дивились, там вон на камні якомусь є, висота, з якої пригали.
Может было удочку брать?
Вон до чотирнадцять і п'ять, вон дев'ятнадцять. Вон на камнях написано.
Где?
Ага, не видно.
Макс, в тебе чотири глаза, а ну подивись.
Вон там. Вот, вот прямо.
Бачиш?
Вон на, на камнях четырнадцать и девять.
Вон прямо, черный.
Я что-то не вижу.
Вот прямо, прямо смотри. Верхний камень и ниже.
Палка, диви, яка довга палка.
Мальчику с длинными руками дома палка не потрібна.
<laughs> Да? У мене нема длинних рук, так що в мене довга палка.
Здесь. Коли.
Ты что, забыл, как ты пол сардельки Домбрована съел?
Я съела.
<laughs> Так, что,
Я с Аней.
на, пере, на переправу и потом до дому, да? А если переправа хорошая?
Ну погляди.
Через переправу, а там куда понесет, да? На переправу где?
Загрузили
Так он был тут, когда ты приехал?
Ну да. Он говорит, что, едем? Я говорю, не, да там это просто, я
Дивіться, що я тоді пропоную, любі друзі. Е, щас,
Видишь? Так у него доски есть, блядь, вон.
щас дивимося просто маршрут той, що ми тоді їхали.
Какая?
Ой, не, последний, то последний был ж капец какие ямы.
Аби дорога була хороша.
В смысле последний?
Ну, мы когда ехали обратно, там где-то поле мы шли, там ямы были капец. В прошлый раз. Где мы?
Я имею в виду, как мы сюда в прошлый раз.
Боже, бедный этот, что не крутит.
Что, давай по кругу, через мост ты?
Да.
Да поехали.
Что, дядя?
Ща я вас заведу! <laughs> Коротше, нас взяв блуд. По трасі їхали, їхали. Захотіли заїхати в ще одне цікаве, гарненьке місце. І от їхали, їхали, і дивлюсь, що по трасі там десь показує поворот, і нам по типу прийдеться повертатись назад, там таке. І ми вирішили, та ну його, звертаємо в поле. От і звернули в поле. Тепер шукаємо, як нам виїхати. І ще бажано виїхати там, де нам треба. Так і є. Виїхали майже-майже там, де нам треба. Яка гарнота. От і весь низ. <laughs> Ні, ти що?
Да, я думала туди.
Отам е, можна спуститися.
Не хочу. Я вже обкакалась.
<laughs> Закаканка.
І піти сраку помити.
<laughs> Злазь.
Не хочу.
Це теж Південний Буг.
Він з усіх боків гарний.
Короче, мы опоздали, до барабана уже тут был.
Прям на солнце смотрите, ничего не будет.
Улыбаемся и машем.
Много слезы текут.
Не плачь, родная.
Все.
А що тут є? А як тут цікаво! Риба дохла! Мат, отака о. Я серйозно тобі кажу. Макс, Макс! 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 Резина! дванадцять тисяч! Навоняв тут шмаленою резиною за дванадцять тисяч.
Встань, ты на ножки легче будет. Встань на ножки, легче будет. Причина остановки?
Игорь уже спросил возле магазина, чтоб сигареты.
Тебе сказал, империал возле тебя.
Колесо пробил?
Не начинай.
Что-то этот навигатор нас ведет. Как я люблю по навигатору <laughs> ездить. Ну я ж тебе говорю, по навигатору ж едем.
Вот это он сказал сюда?
Да, показывают центр Ольгополя.
А, нихуя. Ку.
Это не ко мне, это к навигатору.
А те в огороде видел, как смотрели?
<laughs> Видел.
А малый показывал, видел? Что дурные, типа, блядь.
Позвони ему.
Ты в какую канаву там упал?
Пизда, пробил колесо, нахуй.
Что, серьезно?
Серьезно.
Да ну нахуй. Не гони.
Кума. Где-то там потом у шиферу, блядь. И все. Он сейчас спускает еще от этого шифера вниз.
Что, пробил кольцо? Я.
Да. Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, шиномонтаж десь є?
Так, є. Ну, кілометра три. Ну тут, в селі.
Е, може йому краще спуститись на централку і туди, чи по цій вулиці.
Та можна й по цій. А що?
Просто йому там легше толкать буде.
А йому толкать треба?
Да, та там геть спустило на шифері.
А щоб його відкрутити? Щоб він завер. Проще буде. Все одно його там відкручувати треба.
Та чорт його знає. Даже.
Чи там ціла процедура?
Ну, таке. Не дуже. Макс, чуєш? А ну давай його сюди. Е, знімаємо колесо. Жуйте, жуйте, не відволікайтесь.
А, это ты включил? Такое, блин. Приєднуйся до нас.
Ні-ні, дякую.
Що, зубів нема?
<laughs> Да.
Ти будеш смоктати.
Дякую. Ура, ура, наше колесо приїхало.
Затекло все.
Да? Ой, хай Бог дає.
Так, у меня тут мусор. Тут мусор. Эти что еще? Это майстер мото мотоциклів. Звертайтесь нуль п'ять нуль. Записуйте номер телефону. нуль п'ять нуль нуль п'ять нуль зірочка, зірочка, тридцять чотири.
Відремонтували ми колесо, усе зібрали в купу. І нарешті майже о дев'ятій вечора ми вирушили в сторону дому. Наша пісня гарна й нова. Починаємо її знову.
Сука, сколько ездили, все было так.
Яка, яка там нога?
Там уже третья.
Я, бля, яму, я не блядь, староста.
Так глубоко вот эта яма, чтоб посередине, бля. Бо той, сука, на том тяжелом не догоняет, блядь. Той, сука, машиной сзади. Алло, привет. Что делать?
Я без балки.
Тепер, коротше, вже тільки евакуатор допоможе.
Надо было.
Да, покаталися. Покатушка вихідного дня.
Далеко.
Не страдайте хуйньою, не їздьте ви тими мотоциклами, бо це все, бля, хуйово закінчується.
Це все понти.
Все, вимикаю світло, щоб не саджати акумулятор. Далі буде по ходу діла. Да.
Один, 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 один рукой держи.
Тебе удобно там?
Лайк, подписка, да, Сидония.
<laughs> Наш спаситель Петрович. Ми їдемо додому, нарешті. Ага, довключався?
У меня есть другая ситуация.
Еще этого не хватало.
А я на що, теж бусом?
Да.
От так витягнули людину з дому. В нього сьогодні день народження. А ми його витягнули вести мотоцикла. Ну, що поробиш? Петрович просто кращий.
Что, дамочки, с приездом. Спасибо. Спасибо, спасибо.
Как покатались?
Тихо.
Сейчас, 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 сейчас.
Так кидайте его, то у нас тут на месте.
Там ровно идет?
Да, да. Да, ровно, ровно, ровно. Сейчас я вам все тут наломали. Кидайте его. Че ты мне подводишь завтра?